Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія. Повертаюся до вас вже в звичному форматі своїх влогів з рецептами, мотивацією і домашніми справами. Починаю свій влог зі сніданку. У мене сьогодні яєчня в тостовому хлібчику. В додаток до цього ще додаю іспанське лечо, як я називаю, це мариновані оливки з овочами. Так само ще додаю салатик і помідорчики. Заправляю це все оливковою олією і трохи присипаю кунжутовим насінням. Останнім часом я дуже мало стала пити кави, якось мені не хочеться, організм якось не сприймає каву, тому я перейшла зранку на соки. В магазині у нас продаються свіжо вижаті соки мандарину або апельсину, тому я інколи їх міняю. Цього разу у мене мандариновий сік. Ось моя яєчня вже приготувалася і все, сніданок майже готовий. А з кавою чогось в мене останнім часом не виходить, тому <laughs> трошечки вирішила зробити паузу. Тож бажаю вам смачного, якщо ви теж будете зараз їсти, а я продовжую.
Друзі, у мене на кухні з'явилася обновочка. У мене тепер тут висить така картина. Цю картину я намалювала сама. А сталося це на дні народження. Дівчинка влаштувала день народження в такому арт-стилі. Вона запросила свою подругу-художницю, і ми на дні народження малювали картини. Сама дівчинка, яка святкувала день народження, зробила фуршет, були різні напої, і ми такою дівочою компанією сиділи, малювали, спілкувалися, і це було дуже цікаво. Я була в такому захваті від процесу. Різні дівчата малювали різні картини. Я обрала ось таку осінню тематику, мені цього не вистачає тут у Валенсії, таких насичених жовтих, червоних кольорів. І мені якось сумую я за осінню. Чому ділюся? Тому що я в той момент не вела, якось не виставляла відео. Зараз наздоганяю, трошечки з вами ділюся ідеями, як можна відсвяткувати день народження, що можна влаштувати. І я думаю, це взагалі дуже цікавий варіант, ось так провести час з подругами. Не обов'язково на день народження, можна і просто зібратися і зробити такий дівич вечір або дівич зустріч. Це взагалі дуже цікава ідея. Тож в мене тепер ось така осіння картина вдома.
Знову ж таки, наздоганяючи ті дні, які я не виставляла відео, бо не встигала, або не мала часу, хочу вам показати рецепт смаколиків, які я готувала Кирилу в школу на свято Хелловін. Вам знадобиться лише 3 інгредієнти: вершкове масло, маршмеллоу і повітряний рис. Із цих інгредієнтів повинні були <laughs> вийти мізки.
Тож, на середню потужність ставите сковороду, туди засипаєте маршмеллоу, їх треба розтопити, щоб вони були такі рідкі. Туди потім я додала трохи барвника і вже потім всипаю повітряний рис. Все добре-добре перемішую, майте на увазі, що все буде прилипати, і краще це робити силіконовою лопаткою. Я додала барвник, хоча маршмеллоу були рожеві, але щоб для імітації мізків треба було ще додати барвник, щоб це було більш схоже. <laughs> Далі я змащую руки соняшниковою олією, щоб до мене нічого не приліпало, але все одно <laughs> маршмеллоу дуже-дуже таке липуче. Стіл я накрила силіконовим ковриком, також його змастила соняшниковою олією і все, можна робити кульки, із яких потім за допомогою палички для суші можна робити ось такі мізки. Хочу сказати ще таку пораду, що коли ви будете робити, то треба почекати трошечки, поки вони охолонуть, тому що гарячі вони розповзалися і на місці вони були не дуже гарні. Треба було почекати все ж таки, поки воно охолоне, і потім вже формувати ось такі страви. Насправді можна робити не тільки мізки, це просто така ідея, я колись бачила в інтернеті і вирішила повторити. А можна робити все, що завгодно. Дуже хороше поєднання маршмеллоу з тим повітряним рисом. І я зробила десь 25 штук, але один Кирило з'їв і сказав, щоб я ще зробила, <laughs> щоб ми їли вдома. Ну, такий десерт. Насправді цей повітряний рис продається в відділі для швидких сніданків, там, де пластівці продаються або мюслі. І це дуже розповсюджене в Іспанії, тому це було дуже легко знайти. Але дуже багато є шоколадного повітряного рису, тому довелося трошечки побігати по магазину, тому що шоколадних було більше всього. І ось таким чином роблю кульки. Вже в кінці в мене виходило краще, тому що вже маршмеллоу потроху охолонув і формувався швидше і краще, ніж на початку. На початку, коли він був гарячий, він ще розповзався і це виглядало не дуже гарно. І я ще хотіла зверху полити їх желе, знаєте, таким, може, або полуничним, або малиновим, щоб така взагалі імітація слизу була. Ну, не знаю, чи можна таке <laughs> казати або показувати в Ютубі.
І ось такий у мене вийшов результат. Кирило сказав, що не треба нічим більше змащувати, тому що діти будуть брати руками і їсти. Але насправді це було дуже-дуже смачно. Тож, ось такий швидкий рецепт, <laughs> липкий і швидкий рецепт, який ви можете використовувати в домашніх умовах просто як смаколик до чаю для дітей, для себе. І дуже цікавий такий експеримент. А на наступний день Кирило забув свою страву вдома, тому мені довелося йти до школи.
Той момент, коли дитина забула вдома мізки, <laughs> звучить не так метафорично. Прийшла в школу, зараз буду віддавати.
А ще, друзі, ми з Микитою трохи перебирали іграшки і ось такі розвиваючі ігри. У мене є похресниця, хочу їй передати посилочку, у неї буде день народження. І до цієї посилочки хочу передати деякі ось такі ігри. Я думаю, моя кума зараз дивиться це відео, або може пізніше подивиться. Тож знімаю. З Микитою поперебирали, тому що у мене молодший син, він пам'ятає усі іграшки. У нього не так багато іграшок, але я, наприклад, зі старшим сином могла поперебирати іграшки, і він не дуже пам'ятав, які в нього там були, які не були. А ось молодший син, він пам'ятає усі іграшки, і якщо я якісь прибираю, то він потім шукає, питає, де, що і куди, і де я поклала. А якщо він не знаходив, то обов'язково йому треба купити нову, щоб вона була, тому що для нього всі іграшки важливі. Тому наразі перебрала ось з ним разом ось такі ігри. Хотіла насправді більше. Більше ще з тих ігор, які я замовляла на Шейні, я там відео виставляла великої розпаковки тих розвиваючих ігор, але він сказав, ні, я поки ще граюсь. Ну, хай поки грається, потім знову назбираю посилочку і передам кумі. А зараз я хочу це загорнути в харчову плівку, щоб деталі не порозсипалися і щоб потім вони відкрили і могли гратися. Тож, <laughs> такі у мене тут домашні процеси перебирання речей. А ще, друзі, хотіла вам показати, у нас є такий куточок, де ми з малюком займаємося, повторюємо якісь літери, або він малює, або якісь ігри ми граємо. Я ще зробила ось таку абетку з іспанських літер. У нас є така сама ось з українських літер. Ми вже поприклеювали усі літери. До речі, хто не бачив, то я зробила ось такий аркуш великий, ватман він, здається, називається, якщо неправильно, виправте мене, будь ласка. І я вирізала ось такі літери, і дитина мені сама їх клеїла.
І ми вже переклеїли усі літери, він все одно забуває, як називаються ці літери. Ми повторюємо періодично, але сама забавка того, що можна було наклеїти ці літери самому і повторювати, а потім асоціювати ці літери з якимись там тваринами або предметами, він потім їх згадує. Так само я зробила ось таку абетку з іспанських літер. До речі, я тут олівчиком трохи попідписувала, як вони називаються, тому що я сама інколи забуваю. І сюди я ще приклеїла цифри. Я їх роздрукувала і просто вирізала і приклеїла, щоб повторювати ще і цифри. Тому інколи ми тут малюємо, Микита може написати своє ім'я і написати якісь цифри, ми там згадуємо, повторюємо. Він вже рахує на іспанській, на українській і на англійській мові. Тож, <laughs> такі у нас розвиваючі моменти. Якщо комусь буде цікаво, ви можете взяти таку саму ідею. До речі, тут Микита теж приклеював ці літери сам. Я так само зробила ідентично, як з українськими літерами, так і з іспанськими. Це дуже цікаво, він захоплюється, він одразу в процесі, просто все, що стосується наліпок, <laughs> йому все цікаво. Тому ось такий у нас був розвиваючий момент.
Ще хочу повернутися до подорожі і планую зняти відео плюси і мінуси подорожі у кемпі. Це був дуже цікавий досвід. Багато людей у мене запитали, які були нюанси, які були особливості цієї подорожі. І я думаю, що це не всім підійде, але сподіваюся, що воно буде корисним. Я поділюся додатком, яким ми користувалися у подорожі, який нам дуже допомагав знайти місця для парковки, де можна залишити машину, де можна переночувати, де можна заправитися і різні нюанси, які нас спіткали під час подорожі. І хочу потім випустити і показати наш досвід. Хоч я вже місяць знаходжусь вдома, але все одно <laughs> ще продовжую виставляти шорти і писати в спільноті свого каналу про свою подорож, що ми бачили, які моменти у нас відбувалися під час подорожі. І, можливо, у вас є якісь питання, на які я можу відповісти вже в наступному відео, коли буду знімати плюси і мінуси подорожі у кемпі. А наразі продовжую знімати свій постійний формат відео з мотивацією, рецептами і побутовими справами. Це мій постійний формат відео, тому залишайтеся зі мною, і я буду завжди рада поспілкуватися з вами у коментарях.
Так, ось так я запакувала ці дощечки, щоб деталі не загубилися. Все, тепер треба накупити смаколиків. Так, тут ще такі картки є з овочами, є ще така книжечка. До речі, той, хто зі мною вже дуже давно, ще з Франківська, коли ми там жили, то це нам давали книжечку Була група, здається, в Телеграмі, де матусі обмінювалися речами для дітей. Одні там могли передавати одним матусям, інші іншим, безкоштовно, як допомога одним одним і матусям-переселенцям. І мені прислали ось таку книжечку, ще там деякі іграшки. Вона дуже цікава, ця книжечка, з віршиками, з дуже гарними малюнками. Микита дуже любив цю книжечку гортати, не так читати, як просто погортати і подивитися на цих тваринок. Дуже гарна книжечка, і я дуже вдячна тій дівчинці, яка мені цю книжечку передавала. Мені дуже приємно, що є такі люди в нашій країні, які так тоді об'єдналися і підтримували одну одну. А тепер ця книжечка поїде до моєї похресниці. Я думаю, що їй теж буде цікаво подивитися і рости з цією книжечкою. А ще у мене тут ховається ось такий павучок. <laughs> Він був другом Микити на Хелловін. У мене дитина не дуже хотіла перевдягатися, але в садочок треба було піти з якимось костюмом або як додатком, чи якимось, який стосується Хелловіна. <laughs> Тому я зробила ось такого павучка на такій ниточці, <laughs> і у мене малюк пішов в садочок з таким павучком на ниточці, <laughs> на повідочку. Всі були у захваті. Але я його не передаю, це просто він тут поруч лежав, хотіла вам показати як ідею. Можливо, в Україні теж є садочки, які теж святкують Хелловін, і можна дитині дати просто таку іграшку, вже в наступному році на ниточці, якщо вона не хоче перевдягатися або малюватися, як моя дитина.
А тепер приготуємо вечерю. У мене з минулої вечері лишилося багато рису, я його спеціально стільки наварила, купила фаршу і хочу зробити тівтєлі. Взагалі я планувала зробити тівтєлі, м'ясо по-французьки і макарони. <laughs> Вирішила так багато зробити м'ясних страв, щоб на найближче десь 2-3 дні <laughs> вже не потрібно було нічого готувати. Насправді рису так було багато, що ще його і лишилося. <laughs> Тому висипаю вже в менший судочок, щоб не займало багато місця в холодильнику кастрюля. І все, і будемо готувати тівтєлі. Як завжди, зі мною мій помічник, він періодично ввечері мені допомагає. Цього разу я його посадила на стіл, тому що на стільці він дуже смикається і дуже заважає. А так на столі йому цікаво дивитися, спостерігати, щось допомагати. Ну, він мені і не заважає так особливо.
У мене рецепт тефтелі дуже простий, я використовую рис, фарш м'ясний, загалом може бути будь-який фарш, в моєму випадку я купила телячий, і все перемішуємо, додаємо сіль і приправи. Я не використовую яйця, не знаю, мені не дуже подобається смак, коли це все перемішується з яйцями, тому достатньо просто фаршу і рису. Цього разу я використовувала сіль, перець і сухий чесник. А вже ж ручки мого сина хочуть мені допомагати, тому я трошечки перемішала і дала йому допомагати теж мішати. А тим часом я почала розігрівати сковороду, додаю туди соняшникову олію і потім вже змочую руки водою, щоб фарш дуже сильно не приліпав до <laughs> рук, і викладаю такі кульки на сковороду. Кульок вийшло дуже багато, тому використовувала дві сковороди. Періодично так перегортала кульки, щоб вони трошечки підсмажилися. Я їх не засмажую прям до такої, прям, наче котлети, до такого стану. Мені достатньо, щоб вони трошечки схватилися, і я їх потім буду перекладати в іншу сковороду, де я буду їх трошечки тушкувати в соусі з цибулею і з морквою. Поки тефтелі смажаться, я вирішила почистити цибулю і моркву, не без допомоги малюка, він а вже ж дуже приймає участь, йому дуже подобається <laughs> особливо цибулю чистити. І, до речі, це дуже цікава гра для малюка, для дрібної моторики рук і така забавка на деякий час. Він, знову ж таки, мені не заважає, якщо правильно організувати його роботу, <laughs> то він, навпаки, навіть дуже допомагає. Ми, насправді, дуже цікаво і весело провели з ним час.
Поки ми чистили і нарізали овочі з малюком, підсмажилися вже трошечки тівтєлі. Я далі використовую іншу сковороду з високими бортиками, щоб можна було протушкувати їх у іншій сковороді. І поки смажиться цибуля, я хочу зробити такий томатний соус, використовую томатну пасту, додаю туди трохи кропу і трохи приправ. І все, можна потім буде заливати тівтєлі цим соусом в подальшому, щоб вони тушкувалися в ньому і набирали цей смак томату і приправ. У соусу я додаю солодку паприку трошечки, додаю прованські трави і сухий часник. Я не використовую свіжий часник, тому що мені він дає наче як горчинку, а сухий часник дає і смак, і трошечки аромату, і не дає такої горчинки явної, як свіжий часник. Так, цибуля вже підсмажилася, я додаю трохи моркви, знову ж таки трохи підсмажую, і можна вже викладати туди тівтєлі. Добре, що все помістилося, <laughs> тому що смажила на двох сковородах, а потім, щоб <laughs> протушкувати, треба було все в одну кинути, і <laughs> вийшло все дуже добре. Заливаю соусом, накриваю кришкою і все. Можна залишати десь хвилин на 40 на маленькій потужності, щоб воно тушкувалося. Тим часом ставлю воду на макарони і тепер можна приготувати м'ясо по-французьки. Загалом це м'ясо я готую з ананасом, але цього разу я його не придбала і буду готувати з маринованою цибулею. Це теж дуже-дуже смачно. Цибулю нарізаю напівкільцями, заливаю кропом і додаю десь 2-3 столові ложки оцту. Залишаю десь хвилин на 10-15, в залежності від того, наскільки ви хочете замаринувати, перепрошую, цибулю. Я люблю, щоб вона була трошечки замаринована, була трошечки хрустка і мала трошечки <laughs> смак оцту. Форму застеляю фольгою. Для цього я використовую два таких шматочка, тому що одного мені не вистачає. І далі можна вже викладати м'ясо. Я використовую відбивні свинини, я їх не відбиваю, вони в магазині у нас продаються вже нарізаними і дуже-дуже тонкими, тому якщо я їх ще буду відбивати, то взагалі від них я не знаю, що лишиться, вони будуть наче папір тоненький. Форму нічим не змащую, м'ясо завчасно не мариную, просто його викладаю у форму і додаю інші інгредієнти. Насправді це м'ясо, воно таке водянисте, як це не звучало, що в кінці вже десь за 10 хвилин до завершення випікання я вмикаю конвекцію, щоб воно трошечки просушилося під тим гарячим потоком повітря від вентилятора.
Далі кожен шматочок змащую майонезом, у мене виходить десь пів чайної ложки майонезу на кожен шматочок. Потім вже можна класти мариновану цибулю. На 9 шматочків м'яса у мене вийшло 1,5 середнього розміру цибулини. Як ви вже встигли помітити, мій помічник вже пішов, він вже награвся, надопомагався, тепер йому цікаво погратися своїми іграшками, а я продовжую готувати. Поки справлялася з м'ясом, зварилися макарони, кидаю великий шматок масла, тому що в нашій сім'ї ми любимо, щоб такі макарони були масляні. <laughs> Напишіть, як у вас, як ви любите їсти макарони, чи кидаєте масло. Тефтелі готуються, макарони вже готові, лишилося ще хвилин 20-30 і буде ще м'ясо по-французьки. Насправді його вже можна ставити в духову шафу, але я присипаю ще зверху сиром. Я не знаю, як цей сир називається, він у нас в магазині в Меркадоні продається вже натертий, і він не пригорає одразу, він добре плавиться і за 20 хвилин готування м'яса він не горить. Тому я одразу засипаю сиром, але якщо ви використовуєте якийсь інший сорт сиру, то ви можете його пізніше, десь за 10 хвилин до приготування м'яса його засипати. Ось такі шматочки м'яса в мене вийшли і, в принципі, вже <laughs> вечеря готова. Все перекладаю в тарілочку і можна вже ставити на стіл. Кожен, хто що хоче, хоч тефтелі, хоч м'ясо по-французьки, все <laughs> можна обирати. А на цьому буду завершувати своє відео. Чекаю вас у коментарях. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей у нових відео. Па-па!